Ніколи не використовуйте сигіли, значення яких ви не знаєте. Зараз розкажу власну історію. Сталося це зі мною рік тому, як тільки в мене от почали відкриватися здібності, практики мене всі зрозуміють. Ну, ми ж всі від слова практик, <laughs> практикувати, погодьтесь. І, звичайно, в цей період відкривається все. І ти такий, боже, <laughs> я можу робити все, що завгодно. Оця магічна тема, вона тебе захоплює, ти починаєш розуміти. <laughs> Сьогодні я зроблю медитацію там з одним богом, завтра з тим, післязавтра у мене там плани з гномами зустрітися. <laughs> І тут, ну, розумієте, да, оцей весь ем, кайф. І, значить, перше, що приходить теж в цей от період, це чистки. <laughs> Треба почиститися від всього. От срочно треба зробити чистки. Без чисток неможливо рухатися вперед. Ну, в принципі, це правда. <laughs> Є в цьому доля якби такої справедливості. І тут, звичайно ж, так як у мене не було ще таких набутих знань, досвіду, ну от принаймні в цьому втіленні магічних таких от навиків. І я звернулася до Ютубу, там, де є багато різних майстрів, які пропонують безкоштовно, саме головне, усілякі ритуали, обряди, які можна використовувати, це ж для чисток. Ну і знайшла я там одну чистку, завдяки якій там використовувався один знак, оцей сигіл, який, як обіцяв автор, можна було почистити все. <laughs> Чистка мала відбутися до, напевно, ще і Богу не було. <laughs> До того часу можна було все почистити, розумієте? Я така, все, це мені треба, ну все. Беру я, значить, асортимент весь, який потрібен був до цього обряду. І, а сама, ну розумієте, я чую, ну на той період я ще не була так дуже, ну скажімо, sensible на французький постійно перекладати треба, чутлива до всього, що я чула від своїх наставників. І ну, в той момент я дуже чітко почула, що е, ти маєш знайти значення сигілу, не роби, не роби спочатку. Ну я така думаю, <laughs> показалось, та ну, показалось. І я почала шукати все ж таки значення цього знаку, шукала, шукала, нічого не знайшла, думаю, та блін, <laughs> скільки того життя, що там, чистку не зможу зробити чи що. Ну, коротше, роблю я це все, там, Станції з бубнами. І хотіла я там на певну тематику якби зробити цю чистку. Ну все, звичайно, наближається ніч, і лягаю я спати, як всі нормальні люди. <laughs> От. Ну, а сама ж така думаю, ну, щось відчуваю, знаєте, зад, <laughs> щось має бути. І тут опівночі, за північ, звичайно, це я навіть не пам'ятаю, о котрій годині було, можливо, дві-три ночі. У мене було відкрите вікно, я, так як це було літо, і я е, відчула, так, все, влітає одне чудо, юдо. Я одразу, ну, відчула його енергетично, почула і фізично його приліт. От. Напевно, роздивлявся він все, що я зробила години дві, тому що я на той період не спала і <laughs> я тільки подавала вигляд, що я сплю, що мене це не чіпає, що він там робить. Але, звичайно, атмосферка була напруженою. От. І коли я вже втомилася якби відчувати це, я почала потроху засинати, я відчула, <laughs> що хтось стоїть прямо наді мною і, як то кажуть, дихає мені <laughs> в лице. От. І е, в цей момент відбувся такий ніби як провал, да, в сновидіння, і е, я почала бачити, як, і відчувати прямо фізично, як рушиться гора, на якій я проживала. Я на той момент проживала в гірській місцевості, і мій будинок старий, ще такий, як у замку, знаєте, старовинному, все з каменів от, побудовано, він починає повністю падати. Тобто все рушиться. От. І, І я просто от в цей момент розумію, що все, ну, хана, я, я помираю. <laughs> І я така думаю, ну, блін, один раз я вже майже не померла, да, війна, оце втрата будинку, я все втратила, і потім думаю, ну, помирай так помирать, уже все. <laughs> Прощаюся з життям, <laughs> коротше. І тут це, ви просто можете уявити, наскільки це було потужне таке видіння, що я перепрожила фактично таку мікросмерть. І в цей момент я просинаюся, типу, як моя свідомість приходить до тями, звичайно ж, рухатися мені ніхто не дав, це був оцей такий етап паралічу, який відбувається при низьковібраційних оцих всіх маніпуляціях. І далі, звичайно, коли я вже була при розумі і фізично я могла відчувати всі дії, <laughs> Далі все було по сценарію Mortal Kombat. От. І мене покинув цей дух, тому що я використала один метод, який він не може витримувати. Покинули мою кімнату з вереском, от, який я почула. Я вперше, до речі, от, почула е, низьковібраційного духа. Після цього одразу в кімнаті стало спокійно, тихо. До речі, коли ви постійно знаходитеся в чистках, у вас вібраційний такий простір налагоджений, де ви проживаєте, прихід чи приліт будь-яких духів, ви будете це відчувати як енергетично, так і фізично. Відчуття не дуже приємні, я вам скажу, це просто такі, як ніби як хаос. Ну що ж, на завершення можу сказати, що мене провчили справедливо, тому що це моя була ініціатива, це я е, заварила цю всю кашу, це я полізла туди, куди не треба було лізти. Це, звичайно, був мій досвід. Дуже яскравий, я вам скажу. <laughs> Тому, якщо ви початківець, я не раджу цього робити, тому що ви не знаєте, який буде кінець цієї історії, да? Як це все розвернеться, які духи знаходяться за якоюсь символікою, яку ви використовуєте. Тому будьте обережні і все ж таки беріть, якщо ви вже хочете <laughs> кидатися у всі тяжкі, як я, в ритуали, там одразу обряди, все підряд. <laughs> Уху! От, то просто намагайтеся обирати щось перевірене, от, з чим ви готові будете співпрацювати. Починайте завжди зі стихій. Це саме таке якби нейтральне, щоб ви могли з цим справитися, навіть якщо ви будете контактувати з духами, пов'язаними зі стихіями, це будуть більш нейтральні духи. Всім класних практик, <laughs> гарного досвіду. Я за вас вболіваю. Па-па.